22 січня українці щорічно відзначають День Соборності. Саме у цей день у 1919 році відбулося проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. З нагоди свята у Центральній бібліотеці відбувся захід.
До чергової річниці від Дня Соборності України працівники Центральної міської бібліотеки Коростенської МТГ підготували історичний альманах «Соборність України. Єднання сили». Також бібліотекарі підготували книжкову виставку розгорнуту від історичної злуки до мрійної єдності, де до уваги відвідувачів читальної зали представлена література з декількох розділів. Це історичні видання, документальні, художні, також література, яка висвітлює саме роки об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. І, звичайно, один з розділів присвячений літературі вже нашій сучасній, це військова агресія РФ на територію України. І оскільки ми вважаємо, що все ж таки ці події чимось перекликаються, і ця тема соборності, єдності українських земель, територіальної єдності, духовної єдності українського народу як ніколи зараз актуальна.
Захід був організований для учнів професійного технічного училища номер 16.
Свято, на мою думку, яке мало велике значення в розбудові і подальшому становленні нашої держави як Україна, це День Соборності. Ви почули від ведучих, ви побачили історичні події, які відбувалися. Ми пам'ятаємо одне, що наша держава була розділена різноманітними імперіями. І, відповідно, чому ці імперії прагнули саме панувати над нашою державою? Ніхто не задавався питанням. Вони хотіли нами володарювати, вони хотіли панувати на наших землях, вони хотіли володіти нами, нашими ресурсами. Але український народ все ж таки дійшов до того, що він хотів самовизначитися, він хотів бути господарем в своїй оселі, на своїй землі. І це дійсно історична подія, яка відбулася 1919 року. Пройшло чуть більше століття. Різноманітні імперії були, Україна також була і в складі Радянського Союзу, і так далі, війни тривали і інше. Історична подія відбулася 1991 року, коли Україна здобула незалежність.
Але ми з вами маємо знову ж сьогоднішній день війну. Війну з Російською імперією, яка знову ж зазіхає на нас з вами, на нашу територію, яка хоче нас з вами поработити. Я дуже гордий тим, що в нас є сьогодні мужне військо. Близько 3000 коростенців знаходяться сьогодні на передовій, які не дають російському фашизму просунутися на нашій території. Я впевнений, що перемога буде за нами. Але перемога нам дається дуже зараз на даний момент важкою ціною. Майже 150 коростенців загинули, захищаючи з 22-го року свободу та незалежність нашої держави. Велика кількість також знаходиться в полоні, але я впевнений, що завдячуючи нашому війську, нам з вами, так здається, що ви зараз учні, ви нічого не можете здійснити в державі і так далі. Ні. У вас зараз повинна формуватися ваша активна громадська позиція.
Офіційно це свято було встановлено 21 січня 1999 року указом президента України.